На початку засідання сорок першої чергової сесії обласної ради представник Вінницької обласної територіальної виборчої комісії повідомив про заміщення депутата Вінницької обласної ради восьмого скликання Андрія Поліщука, керівника Вінниця Обленерго, повноваження якого достроково припинені, та визнання обраним наступного за черговістю депутата. Новим депутатом Вінницької обласної ради став Григорій Пуга, обраний від політичної партії «Українська стратегія Гройсмана». Він директор ТОВ «Краєвид Поділля». Григорій Пуга увійшов до фракції «Українська стратегія Гройсмана» та став заступником голови постійної комісії з питань освіти, релігії, культури, молоді та спорту.
Вінницька обласна територіальна виборча комісія постановила зареєструвати депутатом Вінницької обласної ради, висунутого Вінницькою обласною організацією політичної партії «Українська стратегія Гройсмана» по другому територіальному виборчому окрузі на чергових виборах депутатів місцевих рад та сільських, селищних, міських голів двадцять п'ятого жовтня дві тисячі двадцятого року Пугу Григорія Михайловича.